Пропонуємо до вашої уваги новинку цього сезону – примулу сортосерії PRETTY POLLY. Це багаторічна примула з махровою квіткою, яка дуже гарно зимує у нас в Україні. Зовсім скоро отримаємо посадковий матеріал з Європи, який можна буде замовити у нас. Садити його потрібно зараз восени, і вже весною ви отримаєте дуже гарні неперевершені квіти, які будуть вас радувати не один рік. Тож, якщо ви зацікавлені, то запрошую вас до нашої спільноти у Viber. Там можна зробити замовлення на ось такі чудові примули. Розсилання посадкового матеріалу почнемо з середини серпня.